триста п'ятдесят гривень за ось такі класні штори, мікс бренд. десять штук маємо в лоті, три тисячі п'ятсот гривень загальна вартість лоту. І класне наповнення по розмірам є сто сорок на сто шістдесят, ось такі пудрові. І сто сорок на шістдесят у нас ось такий варіант, ось ці оливкові, напівпрозорі. Всі інші, бордо, сірі та білі з зеленим, це сто сорок на сто сімдесят п'ять. Хочу відкрити вам якісь одні, давайте відкриємо, наприклад, пудрові. Можете показати ближче. По кольорам дуже прикольно, до речі, бордові, біло-зелені та оливкові напівпрозорі варіанти, сірі та рожеві. Це йдуть щільні штори. І ми зараз з вами відкриємо такі а, приємні на дотик замшеві штори. Я на них кажу зимові. Дуже гарний колір. Давайте покажемо ближче. Кріплення на люверсах тут іде. Ось дивіться, будь ласка. Дуже гарні штори насправді. Дуже гарні та розкішні. Нагадую вам, триста п'ятдесят гривень за одну одиницю. Щоб замовити, будь ласка, дивіться, в описі залишаю вам контакти наших менеджерів. І для того, щоб потрапити до нас у Viber-спільноту, де показано весь асортимент та актуальні ціни, залишайте плюсик в коментарях.